Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, як міністр юстиції перевіряв умови зберігання архівних документів, про державну допомогу для першокласників. Головне за тиждень далі. Міністр юстиції Герман Галущенко разом з головою Державної архівної служби України перевірили умови зберігання унікальних документів та музейних експонатів. Для цього відвідали Центральний державний архів-музей літератури і мистецтва України. Там зберігаються безцінні матеріали з вісімнадцятого по двадцяте століття. Серед них оригінальні рукописи Тараса Шевченка, автографи його віршів та інші документи, що неможливо відновити у разі втрати. Міністр наголосив, належне зберігання архівного фонду – це питання історичної пам'яті держави. За підсумками візиту домовилися розробити спільний план дій, щоб модернізувати сховища, покращити умови зберігання та посилити безпеку. У Києві відбулася презентація книги «Небесна варта Д К В С України». Видання присвячене пам'яті загиблих співробітників Державної кримінально-виконавчої служби, які долучилися до різних підрозділів Сил оборони та безпеки і склали голови, виборюючи незалежність. До збірки увійшли ілюстровані історії про героїв, які віддали своє життя за Україну і її суверенітет. Одну з перших книг вручили Яні Ковальчук. Її чоловік Валерій майже двадцять років служив молодшим інспектором Устинівського виправного центру та загинув у лавах Зе Се У. Родина героя продовжує волонтерську діяльність, зокрема купує авто та дрони для військових, а також організовує благодійні заходи у пам'ять про полеглих захисників. Іноді головним доказом у справі стає обличчя людини, зафіксоване на фото чи відео. У таких випадках проводять судову портретну експертизу, яка дозволяє ідентифікувати особу за зовнішніми ознаками. Фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз застосовують цей метод під час розшуку зниклих безвісти, ідентифікації військовополонених, аналізу відеодоказів або перевірки зображень у документах. Важливо, експерти працюють лише з реальними фото чи відео, зробленими технічними засобами. Їхня точність часто стає ключем до встановлення імені та відновлення справедливості. Фотороботи, малюнки, словесні описи, суб'єктивні реконструкції не можуть бути об'єктами дослідження. Експерти також працюють з фото невпізнаних тіл, фіксують особливі прикмети, а у складних випадках використовують рентгенівські знімки чи досліджують череп.
Держава запровадила ініціативу для першокласників «Пакунок школяра». Батьки, опікуни або представники дитячих будинків сімейного типу можуть отримати п'ять тисяч гривень на підготовку дитини до школи. Кошти можна витратити на одяг, взуття та шкільне приладдя. Подати заявку слід до п'ятнадцятого листопада через Дію або у сервісному центрі Пенсійного фонду. Гроші надійдуть на спеціальну електронну карту у застосунку «Дія» або ж на рахунок у банку. Використати їх треба протягом півроку. Допомогу не нададуть, якщо дитина перебуває за кордоном, на окупованих територіях чи в зоні бойових дій. На цьому все. Слідкуйте за оновленнями Міністерства юстиції у соцмережах та на офіційному сайті. До зустрічі!